Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви знаєте, я сьогодні знайшла біля наших дверей кошик з овочами. Тут є записка. Послухайте, що тут написано. Любі мої дітки, я, осінь господиня, дарую вам плоди мого щедрого урожаю. У кошику багато плодів, а які саме відгадайте із загадок, що я вам написала. Малята, відгадаймо загадки, щоб дізнатися, що ж осінь надіслала нам у подарунок. Ці загадки непрості, потрібно уважно слухати і добирати відповідне слово риму, щоб утворився вірш. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі огірки. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Є сусідонька в морквиці, худорлява, блідолиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть Петрушка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Він овальну форму має, на городі виростає, газдині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Ви молодці, малята, правильно відгадали і слова дібрали. Як гарно вони звучать. Малюки, огірки, юшка, Петрушка, карапуз, гарбуз, пан, баклажан, смак, буряк, дитину, морквину. Ці слова однаково закінчуються і складно звучать. Їх називають римами. Так пишуть вірші. Дітки, а в кошику для вас ще один подарунок від осені. Вірш Степана Жупаніна «Помідорчик». Помідорчик народився, в зелений одяг нарядився, вихваляє він щодня чепурне своє вбрання. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Дужче сонечко згори гріло літньої пори. Чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помідор почервонів, гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Малята, якого кольору був спочатку помідорчик? Яким став згодом? А якого ж кольору набув остаточно? Як ви вважаєте, чи насправді помідор був найгарнішим? А чому ж він так вважав? Так, напевно, помідор був хвалько. Адже якого б кольору він не набув, щоразу говорив, що він найгарніший. Чого ви навчилися завдяки цьому віршу? Звичайно, вихвалятися негарно. Поважаймо одне одного і не вихваляймося. Які ж чудові подарунки нам принесла осінь. Малята, а навіщо ж нам овочі? Спробуйте розповісти про кожен овоч. Наприклад, це картопля. Вона овальна, округлої форми, коричнева, буває великою і маленькою, дуже смачна, варена, смажена. Картопля потрібна для супу, борщу. А тепер спробуйте ви.
Дітки, а ми з вами спробуємо теж зробити подарунок для осені та виліпимо овочі з пластиліну. А для цього нам потрібно дощечка для пластиліну, пластилін різних кольорів і серветка. Який овоч ми можемо зліпити з пластиліну червоного кольору? Перчик, помідорку. Пластилін розминаємо ручками, скочуємо кульку між долоньками. Який овоч ми можемо зліпити з пластиліну зеленого кольору? Так, це огірок. Пластилін скочуємо між долоньками в кульку. З кульки робимо невеличку ковбаску та поправляємо її, витягуючи кінчики пальчиками. З пластиліну жовто-гарячого кольору ми з вами можемо зліпити морквинку або цибулинку, або гарбуз. Спочатку скочуємо наш пластилін в кульку, потім прямими рухами долонь видовжуємо кульку в ковбаску. Пальчиками притискаємо та робимо гостренький кінчик морквинки. З пластиліну фіолетового кольору можна зліпити баклажан. А для картоплі ми візьмемо пластилін коричневого кольору. З пластиліну зеленого кольору можна зробити хвостики для наших овочів. Малята, як ви гадаєте, чи сподобається такий подарунок красуні осені? Дітки, які ж подарунки нам сьогодні принесла чарівниця осінь? Про що ми з вами відгадували загадки? А про що слухали вірш? Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт подарунку для осені. До нових зустрічей, мої любі малята!